Дональд Трамп може зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським у Нью-Йорку наступного тижня. Про таке заявив держсекретар США Марко Рубіо. Пише про це нардеп Олексій Гончаренко. Нагадаю, наступного тижня розпочнеться, чи точніше розпочинається 80-та ювілейна сесія Генасамблеї ООН, де буде виступати і президент США Дональд Трамп. Більшість українців готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. Про це йдеться у результатах опитування Київського міжнародного інституту соціології. Отже, згідно з останніми даними, це 62%, що на 2 більше, ніж у червні місяці. Американський президент чи не вперше назвав речі своїми іменами, визнав, можливо, мимоволі, але ж агресором Росії у цій війні назвав Російську Федерацію агресором, і вона втрачає більше солдатів. Давайте почуємо.
Цього тижня загинуло 8 тисяч солдатів з обох країн, переважно з Росії. Але коли ти агресор, ти втрачаєш більше.